Всім привіт! Вже настала весна, і ми вирішили зробити новий яскравий дослід. Ну, дивлячись на те, що ми тиждень хворіли, да, ми перемогли вірус і вирішили перемогти цю похмуру погоду за вікном. Що нам для цього знадобиться? Це зафарбована вода. Ми вже взяли звичайні фарби, які забажаєте, ми вирішили взяти рожевий. Це соняшникова олія. До речі, це органічна сполука, яка відноситься до класу жири. І аспіринчик, да, який складається з ацетилсаліцилової кислоти, яка також є органічною сполукою. І коли це все поєднати, ми будемо мати доволі прикольну штуку, яка в побуті можна назвати лава-лампа. Як ми це робимо? І так, беремо посуд, наливаємо сюди,
Мам, она разобьется.
не розоб'ється, да? Так, воду. А тепер нальємо соняшникову олію. Так. Угу. Ну, можна ще трошки, якщо не шкода. Так. Угу. Як ви бачите, із-за того, що різна густина у цих речовин, бачите, вони наразі не змішуються. Але якщо додати сюди ще одну таблетку аспірину, до речі, можна взяти будь-яку шипучу таблетку, вітаміни або вітамін С продається, який розчиняється у воді, то можна поспостерігати доволі цікаву річ. Так, Таміла, зараз кинеш сюди таблеточку?
Да.
Добре, зараз, зачекай. Так, зараз.
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас. Мене їде дах у всіх на очах. Я спалила листи, щоб забути, хто ти. Мене їде дах у всіх на очах.
Нам заспокойтесь, почати спочатку, має бути краще в любому випадку. Ніде ніколи не було порядку, що було інакше, почніть спочатку. Де не піду, біди нароблю. Я не одна така, точно знаю. Зато коли граю, вас запевняю, я ніколи нікому не програю.
Клава, може, ти вже заспокоїшся сама?
Ну то заспокой мене. Як біжить швидко час, я надіюсь, він за
О, Як ви бачите, виділяється велика кількість вуглекислого газу, яка тимчасово змішує, бачите, ці речовини і утворюється доволі гарна сполука. Тож, так, прикольно, Міл?
Угу.
Да. Тож, не читайте новини, насолоджуйтесь весною, навчаємося, ставимо, що ставимо? Що ставимо?
За кошки.
Ага, ставимо на окошки, <laughs> ставимо під відео ваші вподобайки. І всім гарного дня. Па-па!
Пока.
Ого!
Ты не наш.